Доволі часто у коментарях під моїми відео ви запитуєте у мене, яку проводку я використовую на ту чи іншу приманку. Сьогодні я розкажу вам про одну з моїх улюблених проводок на коливалку Heaven від компанії Smith.
Я закидаю вздовж трави, кладу її на дно. Кладу на дно. І коли вона вже впала і торкнулася дна, роблю легенький твіч і починаю крутити 5, 6, 7, 8 обертів, вибираючи швидкість таку, щоб пелюсточка грала, ви маєте її відчувати. Потім кладу на дно, але віддаю спінінг, кінчик спінінгу за приманкою. Приманка впала, знову роблю твіч. Можна декілька зробити таких підтвічувань. І знову проводочка. Рівномірна. Швидкість на грані збою пелюстки, але вона має грати, вона має грати, ви маєте це відчувати. Heaven від Smith 5 грамів.
Цю осінню красуню треба відпускати, що я з радістю зараз і зроблю.
До нових зустрічей на DShFishing. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Па-па!